Близько дванадцятої години російські військові скинули з безпілотника вибухівку на п'ятдесятисемирічного чоловіка. Він у лікарні. Дронами армія Російської Федерації атакувала Херсон і двадцять другого липня. Близько шістнадцятої години скинули боєприпас на автівку, припарковану біля магазину, розказує Ярослав.
Дрон прилетів, скинув вибухівку. У машині була обладнана Г Б О, газобалонною установкою. Підірвалась ця установка, був вогонь дуже сильний, перекинувся на магазин. Система протипожежна спрацювала, але ефекту було мало, тому, ну, отак все і загорілося. Приїхали працівники пожежі, чотири машини було, дякуємо їм. Вони все це потушили. Вигоріло все, але будівельний двір залишився в порядку. Сьогодні вивозимо те, що залишилося, те, що вціліло, і, ну, вигрібаємо все, що вигоріло.
Я вибрала е, холодильник і пральну машину і не встигла купити. І все згоріло. От воно тут стояло.
Сильно, сильно ударило, аж поприсідали. Потім загорілись машини, ми побігли, хотіли тушити, не вийшло. Тоді воду носили ДСНСникам, ну, хотіли допомагати їм. Як могли, допомагали. Був то- повторний обстріл, е, по-моєму, це ВОГи були. ДСНСники вже працювали по, по мирним людям, по Д С Н С скидували.
Цей мікрорайон, розказує Наталя, під обстрілами постійно. Говорить, атакують російські військові дронами, артилерією та мінометами.
Цілий день гепало. Дрони літали, жужжали, вони як мухи літають. Сил нема ніяких. Ми забулися, коли ми спали останній раз нормально. У мене собака на успокоїтельне. І собаку поранило, і хату розготило. Нашій родині вже п'ять домів розготило, п'ять хат нашій тільки родині. Воно таке полум'я було, такий дим підіймався.
Через скид вибухівки також минулої доби був поранений шістдесятивосьмирічний чоловік у Херсоні, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Еф пі ві-дронами атакували припортову інфраструктуру міста. З артилерії і безпілотників обстрілювали передмістя Антонівку.
За минулу добу ворог здійснив обстріли п'ятнадцяти населених пунктів правобережної Херсонщини. Пошкоджено або зруйновано тридцять будинків, постраждали люди, семеро людей за вчорашню добу отримали поранення внаслідок обстрілів, троє з Садового, один з Херсону, один з Кіндійки і ще двоє в Білозерці постраждали внаслідок обстрілу. Пошкоджений газогон також та приватний магазин.
Минулої доби під вогнем був Бериславський район. Із реактивних систем залпового вогню російська армія обстріляла Новодмитрівку, пошкоджені десять приватних будинків та два автомобілі. Хрещенівку атакувала еф пі ві-дронами. Загалом під обстрілом було три територіальні громади – Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, атакував населені пункти Гаврилівка та Отрадокам'янка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано.
Під обстрілом були і населені пункти Херсонського району. Велетенське російська армія атакувала безпілотними літальними апаратами, Широку Балку артилерії, Станіслав реактивними системами залпового вогню та артилерії. За інформацією телеграм-каналу поліції області, пошкоджені житлові будинки, у Станіславі газопровід. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.